Використовуючи лазівки в санкціях, Туреччина гонить російську нафту до Європи на інші ринки і е, заробляє мільярди доларів сама і дає можливість заробляти мільярди доларів, ще більше мільярдів доларів, власне, Росії. Ось така роль е, Турції у е, підриванні санкцій проти нашого ворога Москви. Якби не Турція, то можливостей вбивати українців у Московії було би, я думаю, як мінімум на четверть менше. Але Турція дає можливість обходити всі ці санкції. Це і е, е, банківська система, де вони дають можливість е, проводити розрахунки через їх банки е, рашикам, і е, там туризм, і різноманітна торгівля е, товарами е, повсякденного вжитку, в тому числі продуктами. Ну і, звичайно, це енергоносії, які е, Туреччина допомагає Росії е, продавати. От скажіть, будь ласка, скільки у нас ще буде продовжуватися оце захоплення е, турками, Туреччиною, байрактарами, блін? Наші наївні українчики, як ідіоти. У них радіо Байрактар, блін. У них е, Турція мало не союзник. Та що там мало? Турцію союзником малюють у наших медіа деякі ідіоти. Туреччина – це частина «Русского мира». Турцію треба гнати з України поганою мітлою. Турецькі фірми, оці які дороги будують за е, в чотири дорога, за ті гроші, за які українці би п'ять доріг побудували б замість одну. Не говорячи вже про те, що нам дороги зараз взагалі не потрібні. Маса всього вони е, хламу свого поставляють. І продуктового, і непродуктового, все те, що ми можемо виробляти самі. Вони розоряють нашу промисловість. Народ, е, з цим треба боротися, і це повинен робити кожен з нас. Не купувати нічого турецького. Поставити собі за мету. І е, свідомо відноситися до Туреччини е, як до країни, з якою у нас фактично холодна війна. Тому що вона дуже серйозно допомагає нашому ворогу. І те, що вона нам якісь невеличку кількість байрактарів дала, так це, вибачте, сто крат чи двохсот крат було переважене тим, що вона допомагає Росії. Ніяких ілюзій щодо Туреччини у нас бути не повинно. Туреччина – частина альянсу ворожого до України. Всі е, торгові преференції для Турції в Україні повинні бути ліквідовані.